Друзі, молодь співала пісню про те, що в Воскресінні вже не буде ночі. Ну, на цю тему, на тему світла, я хотів би прочитати теж вірш. Бідкалась бабуся в лавці, відключили світло вранці. Дід, що поруч тут стояв, лиш тихесенько зітхав. Люди всі у тій крамниці, мужики і молодиці, нарікали на життя. Світла цілий день нема. Навіть пані продавщиця дерев'яну рахівницю з комірчини принесла. Добре, що така була. Карток вдень той не приймала, все на папірець писала. Руки нили й голова, аркушів списала два. Тут забіг до магазину з вулиці якийсь хлопчина. До людських розмов пристав і голосно усім сказав: «Мені мама говорила, світло вимкнуть неможливо, то електрику лишень вимикають кожен день. Справжнє світло — вічний Бог, тож не вимкнути його».